Ви знаєте, що ми говоримо не справжньою українською мовою? Пані та панове, у такому становиську ми мусили б мати інший плян, зважаючи на безглядну байдужість Европи до наших бід. Десь так би вона звучала, якби не 1933 рік, коли в розпал Голодомору, придушивши селян як найактивніших носіїв української мови, влада створила новий український правопис. Названий він був іменем ката України Павла Постишева, намісника Сталіна тут. До 24 лютого багато вулиць по всій країні носили його ім'я. А він був причетний до знищення інтелігенції, до організації голодомору, геноциду 32-33. Вже після примарної українізації, коли було дуже багато наших словників, коли були мовознавці, коли українські школи були на Кубані, і на Далекому Сході, коли розвивалася література, театр, мистецтво, усе наше відродження розстріляли, українців в селах винищили і поставили на коліна голодомором, геноцидом, так що вони вже не мали сил спротиву, і нарешті дісталися до мови. Вперше влізли всередину мови і вихолощили її. Позбавили питомих рис, які формувалися тисячоліттями. Мета – наблизити українську до російської, аби сформувати мову єдиного народа. Таке саме робили і з білоруською, до речі. Емський указ, Валуєвський циркуляр – вони всі передбачали зовнішні обмеження мови. Не можна було нею викладати, говорити публічно, видавати книжки. Але те, що вони зробили 33-го року, взагалі не вкладається в голові. Треба було зробити все, щоб урівняти українську мову з російською і щоб казати нам зараз «какая разница, и так поймете, ми братні народи» і все інше. У правопис 33-го було внесено 126 правок, вдумайтесь. Усунули сотні питомих українських слів, назвавши їх архаїзмами, провінціоналізмами, тими, що не мають поширення серед робітничих і колгоспних мас. Наприклад, зачитаю вам слова, які просто викинули. Багацько, безмаль, білявка, всенький, второпати, гайнути, добродій, достеменно, залюблений, заповзятися, здужати, зеленина, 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 причандалля, цебро, часопис. До речі, за ці слова ганили письменників і в 1970-х роках, бо вони мали послуговуватись тільки исконно русскими словами. А тепер загинайте пальці, що ще зробили в 33-му. Викинули літеру «Г» з абетки, бо її не було у московитів. Так надовго забули понад 300 лексем, де вживалася літера «Г», і зараз, уже після 90-го року, повернулися явно не всі. Замінили м'яку «л» у словах іншомовного походження. Було аероплян, стало аероплан. Була лямпа, стала лампа. В цілому іншомовні слова та імена треба було транслювати не на європейський манір через запозичення з польської, німецької, а на російський. Був Айнштайн, став Ейнштейн. Був Гайне, став Гейне тощо. Там, де українські слова мали подвійні форми, обрали тільки ту, що ближче до російської. Наприклад, зникло закінчення «и» у таких формах: соли, любови, стало солі, любові. Ліквідація паралельних форм у відмінюванні, наприклад, статтів, статей, бабів, баб, губів, губ. Лишили тільки останню, яка була схожа на російську мову. Усунення варіанту із суфіксом «ськ», Було огнисько, стало огнище, було становисько, стало становище. Усунули паралельні форми давального та місцевого відмінків іменників другої відміни. Наприклад, було варіативно святові святу, серцеві серцю, а стало тільки серцю, святу, так як в російській мові. Цілком репресували форму двоїни. Ви знаєте, це як наші бабусі, дідусі ще могли говорити в своїх говірках: дві відрі, дві руці, три вербі, замість дві руки, дві книги, три верби і так далі. Форма зустрічалася ще з часів Руси, а її просто взяли і заборонили, бо такого не було в російській мові. Усунули написання українських географічних назв у їхній народно-історичній формі. Наприклад, був Білгород, став Білгород. Був Мелітопіль, Маріюпіль, став Маріуполь, Мелітополь. Були Лубні, стали Лубни. Був Ромен, стали Ромни. Було Луганське, став Луганськ. Лексику із грецької мови з фітою було замінено за східноукраїнським зразком. Анатема стало анафема, були Атени, стали Афіни. Ну і можете ще побачити, які слова замінили на інтернаціоналізми або уподібнили максимально до російської мови. Всі словники, створені на українському мовному ґрунті, тоді в 20-х були вилучені з бібліотек, були спалені, їхні автори були репресовані або просто розстріляні на місці. І вже новий російсько-український словник, виданий в Москві в зеленій обкладинці 1948 року, був цілком побудований на калькуванні російської мови. У передмові йшлося про всестороннее благотворное влияние великого русского языка. І всі дуже тішилися, що український язик очистился от националистических искажений. Поширюйте це відео, зберігайте собі і пам'ятайте, що ми ніколи не були братніми народами із тими почварами, із тими нелюдами. Для того, щоб відчути справжню ту незросійщену мову, почитайте літературу якраз до 30-х років Винниченка, Домонтовича, Багряного, Майка Йогансена. І пам'ятайте, як казала Ліна Костенко, нації вмирають не від інфаркту, спочатку їм відбирає мову.